Нагадаємо, шляхом конкурсу в нашому місті було обрано керуючу компанію індустріального парку «Коростень». Нею стало товариство «Екобау Сервіс». Територія індустріального парку сягає 42 гектари. На цій земельній ділянці планується розмістити ряд заводів. Сьогодні представники керуючої компанії готові прозвітувати про роботу, яку було проведено за останній час щодо розвитку індустріального парку. Відкрив спільне засідання міський голова Володимир Москаленко. Він наголосив на тому, що наше місто знаходиться на правильному шляху.
Достатньо потужно розвивається таке нове направлення залучення інвестицій через індустріальні парки. Я вважаю, що ми на правильному шляху. Іде вже така ділова співпраця. І це нас не може не радувати, тому що є вже конкретні кроки якраз по роботі індустріальних парків. Є компанія, яка керуюча, яка цим займається, яка бере на себе вже відповідальність, і ми вже виступаємо як партнери. І у нас така йде, на мою думку, поки нормальна, гарна співпраця. Тому зрозуміло, що зараз в рамках уже підписаного договору є зобов'язання з боку міської ради, міської влади і відповідної керуючої компанії. І в рамках цього договору передбачено, що керуюча компанія інформує нас про ту роботу, яка проводиться в кожен квартал, щоб ми просто знали про це.
Про реалізацію концепції розвитку індустріального парку «Коростень» доповідав тимчасово виконуючий обов'язки директора компанії «Екобау Сервіс» Олексій Кривошей. Як відзначив виступаючий, схема взаємодії держави, інвесторів і місцевого самоврядування вперше практично реалізується в нашому місті. Тому вся ця діяльність є відповідальною для усіх нас.
Проведення ряд перемовин і досягнуто принципових домовленостей з потенційними учасниками. Потенційні учасники – це безпосередньо ті учасники, ті інвестори, які зайдуть на індустріальний парк, за свої кошти створять, побудують там виробничі потужності, заводи, фабрики, які будуть безпосередньо вже випускати продукцію, створювати робочі місця. Це у нас перше завод з виробництва будівельних панелей по новітнім технологіям. Це дві компанії: компанія ВСТ і компанія Бінос. Це передові технології з будівництва висотних будівель, вони виробляють панелі. Панелі, за допомогою яких це новітня технологія, вони дуже високий рівень енергозберігаючі, відповідно, високі показники. Вони вже концептуально готові побудувати свої заводи і створити виробництво. Також, якщо будуть збудовані ці заводи, за ними, так скажемо, вже по цепочці йде наступний завод склопакетів. Будівництво заводу склопакетів. Це Інтернорм, компанія австрійська. Також нами планується, як і ми раніше озвучували, розміщення заводу енергогенеруючої станції, яка буде працювати на відновлюваних джерелах енергії. Це відходи деревообробної промисловості, стружка дерев.
Після заслуханої інформації відбулося обговорення. Зокрема, депутат міської ради Володимир Боровков відзначив, що у своїх доповідях представники керуючої компанії індустріального парку повинні приділяти більше уваги екологічним питанням. Такі зустрічі планується проводитися доволі часто, аби коростенці знали про усі кроки розвитку індустріального парку.